Вони хочуть вимкнути, проявили такий намір, вимкнути не просто енергетику окремих регіонів, там, де вони достають кабами і, ну, зброєю такої меншої дальності, а просто намагаються розірвати, розірвати національну систему генерації. Вона базується от на атомних станціях, плюс є маневрові потужності, які, ну, регіональні. От регіональні потужності вони вже давно вибивають, а тепер декларують такий намір, що вони хочуть знизити базову генерацію, вимикання української електромережі базової опори атомних станцій, воно пов'язано з постачанням Україні нових видів зброї. Тобто, поки росіяни цього не робили, були мораторії на певні види озброєнь. Зараз, коли росіяни почали це робити, ну, це наближує отримання Україною певних видів озброєнь.